Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні у нас буде реальна доза долара, можна так сказати. Відео буде досить цікаве, дуже сильно пізнавальне, тому прохання слідкувати, можливо, занотовуйте, можливо, ви це знаєте. Сьогодні саме поговоримо про долари, як відрізнити фальшиві долари, які захисні знаки доларових купюр, як визначити фальшивий долар самостійно, можливо, десь біля обмінника, які є види фальшивих доларів. Також поговоримо, які відмітні знаки професійної підробки, як перевірити саме нову банкноту номіналом 100 доларів, як убезпечити себе від нових додаткових неприємностей саме від фальшивих доларів, та правила обміну валют, та що робити в сумнівних ситуаціях, якщо ви отримали або вам попався саме, можна так сказати, підроблений долар. Отож, самі бачите, що відео у нас буде досить цікаве, насичене, буде тривати трошки часу, тому прохання, хто не підписався, підписатися на канал, звісно, підтримати канал лайком, коментарем, дзвіночком, підпискою, а ми розпочинаємо. І так, друзі, долар США є найбільш ходова валюта в Україні, і вона також найпопулярніша серед фальшивомонетників. Більшість людей зберігають якраз свої заощадження у валюті, здебільшого в доларах, тому багато хто купує саме в обмінниках, з рук знайомих, адже там може бути, звісно, курс дешевший, але в такий спосіб є високий ризик отримати саме якусь фальшиву купюру або декілька штук. І так, я сьогодні спробую вам розповісти, як визначити справжні долари, тому набирайтесь терпіння, ми розпочинаємо. І так, друзі, найчастіше підробляють саме купюри номіналом 100 доларів, тому що це є найходовіша купюра, яка представлена у нас саме Бенджаміном Франкліном на аверсі банкноти. І так, щоб не потрапити на шахраїв, до шахраїв, як мінімум треба знати, які взагалі існують доларові купюри. Це, звісно, банкноти у нас номіналом 100 доларів, 50, 20, 10, 5, 2 та 1 долар. Ну, тут буде досить цікаві зараз скріни. Також банкноти номіналом, друзі, 500 доларів, 1000, 5000 доларів, 10 тисяч і уявіть собі, навіть 100 тисяч доларів банкнота, можна так сказати, не існує, так би мовити, саме для обігу. Вони використовуються тільки для розрахунків саме між банками. І якщо вдруг хтось запропонує вам купити в нього саме номінали більше номінал більше 100 доларів, це не, можна сказати, не безумовно, а скоріш за все 100% це є шахрай. Бо такі банкноти отримати нереально навіть в Америці. А тим більше в нашій державі отримати це взагалі, напевно, що буде космос. Тому при купівлі валюти потрібно брати, перш за все, цілі та розгладжені банкноти. Адже фальшиву часто намагаються приховати саме видимим якимось зношуванням, потертістю, там, пожмяканістю і так далі. Крім того, на справжніх банкнотах мають бути як водяні знаки, друковані стрічки, там, світловідбивальні елементи та інші атрибутики захисту, властиві тій чи іншій валюті. І так, розглянемо більш детально основні пункти, як визначити справжні долари. Я буду виставляти скріни, можете занотовувати, можете собі ставити на паузу, теж робити скріни для порівняння. І так, перше за номіналом. Американські долари друкують купюрами, як ми вже сказали, 1, 2, 5, 10, 20, 50 та 100 доларів. Другий пункт у нас є за портретом президента США. Згідно з статистикою НБУ, я не буду казати, коли буду виставляти скріни, я буду вам якраз під час відео їх вставляти, тому будете саме бачити. І так, здебільшого в Україні підробляють саме 100 доларів. Досить часто домальовують нулі, наприклад, до одинички або до десятки. Тому варто пам'ятати, що на купюрі номіналом 100 доларів старого чи нового зразка саме зображення є Бенджаміна Франкліна. І так, скріни будуть, тому переглядайте. Третій у нас є пунктом, це є за текстурою. Різні види валют виготовляють із різних, грубо говоря, так, матеріалів. Наприклад, для виробництва євро використовують тільки бавовну. А у складі саме паперу для доларів США 75% складає бавовна і 25% льон. Дані купюри є не досить, а дуже міцні, їх важко навіть надірвати. Тому і також при збільшенні банкноти вона виглядає, бачимо, нагадує тканину і має такий, можна сказати, шорсткий і бархатистий дотик. Також вона має таку шершавість, як, ну, самі чуєте, як дзвінко банкнота звучить. Четвертим пунктом у нас є, звісно, пункт розрізняють банкноти за написами. Зображення на купюрі не повинно Не повинні, так можна сказати, вигоряти на сонці або розпливатися, коли на них, наприклад, потрапить вода. Фарба добре тримається і не осипається, бо в фальшивих банкнот, скоріше за все, використовують не таку фарбу, бо таку фарбу дуже важко дістати, і скоріше всього, що фарба буде розсипатися, якщо сильно там навіть потерти у нас в деяких місцях, вона може просто, можна так сказати, полущитися і осипатися. І також, якщо на банкноту навіть попаде вода, малюнок повинен все рівно бути чітким, без розмитих контурів. Адже банкнота з часом, якщо вона повністю намокла, вона висихає і зберігає всі свої контури та властивості без пошкоджень. Давайте п'ятим пунктом це у нас буде захист смужкою та водяними знаками. На справжніх банкнотах є приховані малюнки, які видно тільки якщо у нас розглядати саме проти якогось джерела світла. У новому варіанті 100-доларової купюри бачимо така синя у нас трьохвимірна стрічка, саме із зображенням чисел. На, вірніше, 100-доларову купюру бачимо такі зображення у нас є 100. А також у нас є чорнильниця із дзвіночком, який змінює свій колір залежно від кута нахилу банкноти. Можливо, ви під даним світлом не побачите, але 100-доларова стоточка у нас міняється саме на чорнильницю з дзвіночками. Ось так. Також захисна смуга, що проглядається саме при піднесенні грошового, ось такого грошового знака на світло. Бачимо, у старих купюрах дана стрічка у нас знаходиться з лівої сторони. Це спеціальна стрічка, яка впроваджена в папір, тому напис має бути на ній 100 USA. Зараз можемо, от на цій чіткіше видно, бачимо 100 USA. Або інший номінал, якщо у нас буде купюра іншого номіналу. Вона також має проглядатися з двох сторін, тобто банкнота є справжня. І так, водяний знак у вигляді копії портрета впроваджений теж у структуру паперу і відображається в банкноті також по обидва сторони, якщо монету банкноту бачимо просвічувати. І також повинен дане зображення співпадати саме із зображенням ось даного, як ми вам можемо так сказати, чувака на 100 доларах. І так, число номіналу 10, 20, 50, 100 нанесено спеціальним чорнилом, які при нахилі міняють свій колір. Ось бачимо, у нас є зелений, при нахилі він міняє на чорний.
Дуже чітко простежується в старих банкнотах і в нових, звісно, теж все чітко видно. Також бачимо, що основною такою є у нас тільки в нових банкнотах ось така стрічка, вона теж, бачимо, має такі, можемо пропхати ось так ниточку або суто голку, хто як може, і бачимо, що ось такий захист також є в даній банкноті. Також в банкнотах присутня мікропечатка, це обов'язковий атрибут, який при збільшенні, ну, не вийде нам саме збільшити, мають дуже бути розглядатися саме читабельні елементи. Присутність розмитих ліній і букв в даному випадку неприпустимі. Рекомендується також порівняти з оригінальною купюрою під лупою, тому що мікропечатку досить складно підробити. Також, друзі, наступним пунктом розглядаємо за символами серійного номеру. Кожна банкнота має свій унікальний номер, комбінацію, наприклад, не наприклад, а так, з 11 цифр і букв. І серійний номер двічі в нас повторяється на лицевій стороні, саме зліва у верхній частині і справа в нижній частині. Під номером бачимо, у нас є буква з цифрою, яка відповідає порядковому номеру букви в англійському алфавіті. Ось тут буде простіше вам показати. Бачимо, у нас є зображення B, тобто порядковий номер букви 2. Якщо би було тут А, то було би тут одиничка. І так, хто добре знає алфавіт, може порівняти, чи дійсно букви з цифрами співпадають. І саме головне, друзі, найпростіший спосіб не стати жертвою шахраїв – це, звісно, не міняти валюту з рук або в підозрілих там, наприклад, обмінних пунктах. Но саме основне – це не робити обмін десь там, грубо говоря, на вокзалах або десь в якихось переходах і так далі. Но якщо вдруг ви стали уже щасливчиком даної банкноти, звісно, у нас тут будуть, ну, можливо, будуть неприємності, але ці гроші, можу вам сказати, будуть вже втрачені або загублені. Зберігання та поширення якраз фальшивих банкнот карне законом. Тому бажано, якщо у вас є сумніви саме щодо даної банкноти, не розраховуйтеся нею і не міняйте десь в торговельних мережах, чи, ну, бо можуть мати реально неприємності. А краще звернутися з даною банкнотою до експертів та підтвердити її так би мовити, або вона як там правильно сказати, але ви зрозуміли. І також серед основних правил обміну валют. Обирайте тільки надійні пункти обміну. Уникайте операцій обміну там з суб'єктами саме з інтернет-площадок. І саме основне, перевіряйте купюру при одержанні. Перевіряйте її, не відходячи від касу, якомога довше, якщо у вас є якісь мінімальні сумніви, що дана банкнота може бути фальшивою. І що робити, друзі, в сумнівних ситуаціях? Порядок дій з фальшивими грошима у нас є наступний. Здайте як мінімум в банк на експертизу. Но при даній здачі касир буде зобов'язаний заповнити спеціальний бланк і, звісно, викликати поліцію. Дана експертиза займе час там до 5 днів, можливо трішки більше. І якщо даний підтверджений оригінал буде справжнім, вам дану банкноту повернуть. Якщо вона буде фальшива, ви попрощались із фальшивою банкнотою. Також є варіант звернутися в поліцію, дати покази, наприклад, на обмінний пункт або на людину, яка вам поміняла ці гроші. Звісно, якщо ви дійсно впевнені, що ви саме проводили обмін іменно або в тієї людини, або в обміннику. І є, звісно, шанси повернути суму або банкноту, або не знаю що там, в судовому, тільки в судовому порядку. Якщо ви не хочете ні звертатись ні в один орган, ні в другий, раджу самостійно знищити купюру, щоб в майбутньому ніхто з вас чи з ваших близьких не мав саме неприємностей по даній операції. І так, друзі, зробимо коротенький висновок, як же саме визначити фальшивий долар самостійно, вдруг ви десь поспішаєте, вам треба терміново. При самостійному огляді купюри зверніть увагу зразу на наступне. Перевіряйте наявність якраз оцих волокон. Це видно в денному, можете на сонце поставити, щоб було видно саме впроваджені в папір. Обов'язковий атрибут – це має бути чіткий та реалістичний портрет саме президента, на якому чітко проглядається і написи всі, тобто все чітко, всі малюнки, всі написи мають бути досить реалістичні. Тому одинакові номери серій, що зверху, що знизу, мають бути в двох місцях одним кольором. Кожного зразку привласнюється унікальний номер. Тому слідкуйте і за номером, і за знаками. На справжніх доларах рельєфна печатка нанесена спеціальними фарбами. Проведіть нігтем по малюнку, по всіх елементах, і ви все відчуєте всю рельєфність. Оригінальні купюри завжди тонші стандартного паперу. Всі малюнки мають бути виконані акуратно, без розмитих відтінків чи якихось будь-яких, можна сказати, потьоків чи пошкоджень. І так, надіюся, ви все зрозуміли, все запам'ятали. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку каналу. Прохання, хто не підписався, підписатися, підтримати канал. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! І до зустрічі!